Доброго вечора, друзі. 19-та на годиннику, час новин на п'ятому каналі. Півгодини про найважливіше. Отже, таки перекинули на Курщину. Росіянам, ймовірно, довелося перемістити частину свого війська на захист Курської області, таки відвести їх саме з Покровського напрямку. Аналітики Інституту вивчення війни зауважують, все ж це не ті військові, які брали участь у наступі на Покровському напрямку, а поки що резерви. Однак, попри все, ситуація на Донеччині складна, наголошує і головнокомандувач Олександр Сирський. Про 921-й день Великої війни у матеріалі Олени Рибінської.
Призначені для наступу, одначе участі у боях не брали. Росіяни, ймовірно, перекинули обмежені підрозділи, які мали б штурмувати на Покровському напрямку, на Курщину. Аналітики Інституту вивчення війни зауважують, мова про частини бригад, які раніше діяли на схід від Покровська. Також Росія передислокувала до Курської області частини першої слов'янської мотострілецької бригади самопроголошеної ДНР. Аналітики зазначають, що перекидання окремих підрозділів із Донеччини навряд чи сильно позначиться на загальній ситуації у цій зоні бойових дій. Після початку Курської операції Росія таки почала створювати тилові військові підрозділи для захисту власної території, бо виявила брак у війську на території Курщини та Білгородщини. На цьому також наголосили у Раді резервістів сухопутних військ ЗСУ.
Росіяни зараз починають їх формувати, ці підрозділи в себе. Ну, для того ще також, щоб обґрунтування яке територіальна оборона, бойовий армійський резерв – це підрозділи, які будуть воювати тільки в Росії. Оті всі локальні підрозділи ополчення, вони їх хочуть начебто об'єднати для того, щоб зорганізувати в єдину військову силу.
Воюють проти цивільних. Знову росіяни, брешучи про ліквідацію колони техніки, яка буцімто направлялась в Суджу, обстріляли вантажівки, які очікували на завантажування зерна та стояли поблизу поля. Внаслідок атаки пошкоджено до 20 автівок та є загиблий водій. Сумська прокуратура зафіксувала черговий злочин терористів проти мирного населення. ЗСУ ж насипає окупантам на Покровському напрямку, попри те, що Росія має перевагу у кількості озброєння та людей, але завдяки нашим воїнам зазнає відчутних втрат. Так, про один із найтяжчих напрямків Покровський коротко повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Крім уже постійної фрази про складну ситуацію, зауважив, рішення щодо цього напрямку ухвалюють без зволікань.
Російські окупанти вкотре атакують позиції сил оборони скидами з отруйними речовинами. Як і раніше, тактику впроваджують у випадках, коли не мають інших варіантів вибити українських воїнів із вогневих позицій. Про це в етері «Єдиних новин» повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Дмитро Лиховій.
Продовжується практика скидів із коптерів боєприпасів із вибухівкою, із використанням отруйних речовин. Загалом за місяць уже 196 боєприпасів з отруйними речовинами.
Олена Рибінська, 5 канал.
Майже сотня бойових зіткнень відбулася на лінії фронту від початку доби. Про це повідомляє Генеральний штаб. 4 рази ворог атакував на Харківщині. Наші захисники відбивали атаки біля Вовчанська та Липців. З десяток боїв відбулося на Торецькому відтинку. Там супротивник активно застосовує штурмову авіацію. Найгарячіша ситуація на Покровському напрямку. Там ворог здійснив більш як 3 десятки спроб потіснити наших захисників. Ворог продовжує шукати слабкі місця в обороні на Сіверському напрямку. Збройні сили України стримали 5 штурмів поблизу Верхньокам'янського та Роздолівки. 5 боєзіткнень відбулося на Времівському відтинку. Не вщухають бойові дії також і на Куп'янському, Лиманському, Курахівському та Краматорському напрямках. Окупанти вдарили по Харкову балістикою. Щонайменше 44 людини травмовані. Наймолодшому постраждалому 3 місяці. У дитини гостра реакція на стрес. Про наслідки ворожої атаки повідомив міський голова Ігор Терехов. У місті пошкоджено виключно цивільну інфраструктуру, магазини, аптеки, кав'ярні, адміністративні будівлі, автомобілі. Зруйновані приватні житлові будинки і торговельний центр. Зафіксоване пряме влучання у будівлю палацу спорту ракетою типу «Іскандер-М», а також ще 3 влучання ракет типу С-300-400 по прилеглій території. Унаслідок удару стався розрив газопроводу. Рятувальникам вдалося погасити полум'я.
Прилетіло 5-6 балістичних, саме балістичних ракет по місту Харкову і дві ракети в передмістя Чугуєва. В місті влучання біля входу в супермаркет в Салтівському районі міста. Крім того, є возгорання двох приватних будинків в Київському районі. Крім того, 4 ракети в цивільний об'єкт в Немишлянському районі.
Ви можете побачити в моїх руках метал зеленого кольору. Саме цей колір характерен для ракети типу «Іскандер-М».
11 поранених і щонайменше троє загиблих. Росіяни завдали удару по Кураховому Донецької області. Окупанти застосували системи залпового вогню «Ураган». У середмісті є влучання по приватному сектору та багатоповерхівках. На місці працюють правоохоронні та рятувальні служби. Точну кількість жертв та масштаби руйнувань встановлюють.
Долетіли до Москви. Мешканцям російської столиці вночі заважали спати безпілотники. Вони кружляли і впали на нафтопереробний завод та електростанцію. Те саме спостерігали і на Курщині, Білгородщині, Брянщині та інших російських регіонах. Джекпот зловила Конаківська електростанція у Тверській області. Полум'я від падіння дрона бачили за декілька кілометрів. Як минула ніч в окупантів, Марія Дрозд розповість.
Вибухово перший день осені зустріли мешканці Москви. Спросоння мер столиці Сергій Собянін поквапився заспокоювати наляканих містян. ППО збиває все. Ось такою, за словами російського мера, є успішна робота ППО і неушкоджений московський НПЗ. Саме туди впав збитий або не зовсім збитий безпілотник, яких, як повідомили в Мінбивства, було 4. Через ту саму успішну повітряну роботу чомусь обмежив роботу аеропорт Внуково. Крім того, невідомі безпілотники встигли влаштувати гармидер ще на підльоті до столиці. У Підмосков'ї дрони поцілили в Каширську конденсаційну електростанцію.
Вон по ГРЭСу, все.
Тут так само буцімто без руйнувань, пише міський голова Кашири. Проте москвичів на основну вечірку не запросили, адже найспекотніше було у Тверській області.
Чайники. Опа. Опа.
Від дронів потерпала Конаківська електростанція. Зачепили і газорозподільчу мережу поруч. Російські пабліки почали повідомляти одразу про дві пожежі. Місцеві кажуть, усю ніч чули дзижчання, а після – декілька вибухів близько 4-ї ранку. Результат не забарився. На кадрах видно, як вирує полум'я на електростанції. Пожежники такому шоу надали п'ятий рівень складності, а згодом присвоїли і найвищий. Губернатор Тверської області заявив про збиття нібито 5 безпілотників і відсутність постраждалих. Водночас до Конаківської ДРЕС усі шляхи перекрили. Вона є восьмою за потужністю теплоелектростанцією на Росії.
Росіяни мають зрозуміти нову реальність. Удари будуть постійними і лише нарощуватимуться. Росія втрачатиме інфраструктуру, світла не буде теж. Це все відповідь за обстріли України. Путін міг би це зупинити, забравши війська і припинивши війну, яку він почав.
Гриміло і дзижчало не тільки в Москві та Тверській області. Кремлівський уряд заявив про збиття безпілотників над 15 регіонами боліт. Що і куди попало, російське Міноборони, як завше, мовчить. Проте поквапилося відзвітувати. Загалом над Росією збили 158 безпілотників.
Марія Дрозд, П'ятий канал.
Опалювальний сезон наближається, і українців закликають думати про енергоефективність будинків. В Одесі жителі багатоквартирного дому модернізували систему опалення. Новітні системи допомагають економити до третини коштів, переконують фахівці. Як змінили теплозабезпечення будинку, бачила Аліна Оганезова.
Тут я можу керувати, я можу бачити тиск в системах по гарячій води, по опаленню.
Член правління ОСББ багатоквартирного будинку показує, як можна керувати роботою теплопункту дистанційно. Мешканці цього багатоквартирного будинку до зими підготувалися, оновили систему опалення.
Коли будинок був построєний, збудований, були поставлені 15 котлів, от такі от, як зараз тут стоять 5. Роками вони вже втратили свою працездатність і була потреба замінити їх на щось нове.
Для модернізації теплопункту замінили старі котли на сучасні. Ще у 2021 році мешканці будинку подали заявку до фонду енергоефективності. Завдяки цьому змогли повернути понад половину грошей, витрачених на ці роботи.
Коли ми почали збирати папери для виконання цього проєкту, це зайняло десь 2 місяці. Загальні збори, збор документації, різні аудити. Потім на виконання самих робіт по заміні десь 3 місяці уйшло.
В умовах повномасштабної війни необхідність проведення енергоефективних заходів зросла, кажуть фахівці. Заміна котлів на сучасніші може дати економію теплоенергії до 30%.
Для чого ми це робимо? Щоб економити кошти, щоб теплоносій рівномірно розподілявся по приладам опалення. Для цього робиться балансування системи опалення. Це важливі заходи. З цього треба починати взагалі енергомодернізацію, тобто саме безпосередньо з модернізації інженерних систем. Це серце, ну, судинна система будинку. Звідси все розподіляється.
Члени ОСББ на цьому зупинятися не мають наміру. У планах зробити свій будинок ще більш енергоощадним.
А зараз ще ми плануємо, розглядаємо таке питання, щоб встановити сонячні панелі.
Мешканці квартир пояснюють, Одеса – місто південне, тож сподіваються, що сонячні панелі будуть ефективними. Крім того, це дасть більшу автономію будинку. Хоча дехто має і перестороги щодо таких заходів.
Сонячні панелі встановити на такий дах, на дах великий, невеликий, а квартир багато. Тому наскільки це ефективно, я не знаю. Якщо хтось собі може встановити, це добре, а на весь будинок це малоефективно.
Здається, що менше викидів буде в атмосферу. Так як в нас дуже багато сонячних днів, то, напевно, вигідно використовувати сонячні панелі. Більш автономні, то є Чистіша електроенергія буде тоді, коли вона людям потрібна.
Після встановлення панелей теж розраховують на відшкодування частини витрат. Дізнавалися, що для цього є окрема програма. Однак насамперед треба зробити енергоаудит.
Кожного заходу, в кожній з програм передбачені мінімальні технічні вимоги, які мають бути виконані. Якщо ми говоримо про сонячну станцію, то це обов'язковість в складі сонячної станції наявності панелей, інвертора, обов'язково гібридного і акумуляторів. Ці послуги ми також компенсуємо в рамках програми розробку першого сертифікату, проведення енергетичного аудиту і сертифікація будинку після проведення робіт.
Нині в Одеській області 26 багатоквартирних будинків зробили модернізацію для того, щоб зробити власний дім енергоощадним. Ще у 8 будинках роботи тривають. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
Перемога не за горами, а за териконами. У цьому переконані переселенці з Донеччини, які відкрили кав'ярню у Дніпрі. Для оформлення інтер'єру обрали стандартний шахтарський стиль. Ба більше, у закладі лежить донецьке вугілля. Чи оцінили такий підхід дніпряни у сюжеті Наталії Москаленко?
Капучино, та вся популярна, все беруть. Ну, а в основному лате, капучино.
Тетяна готує напій з п'янким ароматом в одній з кав'ярень Дніпра. Вона переселенка з Нікополя, каже, досвід роботи баристою був, але невеликий. Дівчина хвилювалася, чи візьмуть її на роботу, згадує перші дні.
Я ще до цього дуже багато разів сюди заходила, дуже сильно хотіла сюди попасти. Тут дуже класні дівчата, дуже класний колектив. Ми тут як одна сім'я.
Тетяна ділиться, ліпшого місця роботи годі й уявити. Тут в колективі не просто працюють разом, а щиро підтримують один одного. Адже власники кав'ярні – мешканці Донецької області, які втратили своє житло, як і дівчина.
Звичайно, колектив важливіше. Головне, щоб всі були дружні. Це найголовніше. Якщо все буде класно з колективом, то вже і з кавою буде все класно.
Працює Тетяна позмінно, розповідає, робочий день спливає швидко і навіть робота у найжвавіші години дівчину не лякає. У кав'ярні часто буває людно, полюбляє сюди заглядати на філіжанку кави й дніпрянка Анна.
Поруч з роботою знаходиться ця кав'ярня, побачили новий заклад та зайшли скуштувати. Смачна кава. Не у всіх кав'ярнях така кава.
Власник кав'ярні Максим раніше жив у Покровську, але був змушений залишити рідну домівку через російську агресію. На новому місці вирішив розпочати власну справу за грантові кошти. Заклад вже напрацював собі добру репутацію серед дніпрян та гостей міста. Відвідувачам дуже подобається інтер'єр, адже в оформленні кав'ярні господарі вклали душу. На стіні тут висить картина з краєвидом на набережну у Донецьку, а поруч лежать шматочки вугілля.
Це
Вугілля з шахти Донецької області, з міста Добропілля, шахта Алмазна.
Максим розповідає, в Дніпрі багато переселенців із Донеччини, тож чоловік хотів, щоб його земляки, завітавши до кав'ярні, відчули атмосферу рідної Донеччини. Вугілля беруть у руки, розглядають, власники дали закладу і символічну назву.
Назва все ж таки вона стандартна для Донецької області, так, бо в Донецькій області, Донецька область славиться своїми вугільними шахтами, так, а вугілля добувається, коли добувається, то шахтарі спускаються саме у забої, щоб здобувати вугілля. Да. Тому це така стандартна назва для шахтарської професії.
Поруч стоять і частини військового обладнання. Його господарям передають друзі військові. Адже власник закладу вже 10 років займається волонтерством. Продовжує цю справу й досі. Каже, найбільше мріє про те, щоб його рідна Донеччина була повністю визволена від окупантів. І тоді відкриє кав'ярню ще й у своєму рідному місті. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Відреставрована хата, пожовклі підручники та різки для покарання. На Рівненщині з'явився перший в Україні музей шкільництва. У ньому зібрані унікальні артефакти минулого, якими користувалися учні та вчителі від 18 до 20 століття. Фахівці дослідили, як вчилися школярі, методики викладання та їхній побут. Зазирнули у минуле і наші кореспонденти.
У місті Радивилів з'явився унікальний музей шкільництва. Запрацював він у старовинній хаті, якій понад 200 років. Її ще до повномасштабного вторгнення привезли з Рівного, відреставрували і встановили в місцевому етнопарку. Тепер тут музей шкільництва Великої Волині.
Нам було цікаво дізнатися, а як же було побудована система освіти колись. Тому що наше завдання дослідити і відродити. Такий центр називається Центр дослідження і відродження Волині. Тому ми почали цим займатися. Це все зайняло, ви бачите тільки малесеньку частинку цього, але це зайняло 2,5 роки.
Музей діє у вигляді церковно-парафіяльного класу. Тут зібрані оригінальні парти та стільці, також стіл, табуретка вчителя, по центру дошка. На стінах розмістили світлини учнів, які навчалися у таких школах наприкінці 19 століття. Також оцифровані копії букварів того часу та документи, а біля вчительського столу ще різки.
Дуже багато є цікавих моментів, які і сьогодні можна взяти. Тобто в них не було бюрократії. В них була бюрократія, але вона була така ще щадяща. Тому що зараз, якщо вчителю сказати, скільки він має заповнити документів, то йому нема коли займатися саморозвитком, там, з дітьми, все остальне. Він тільки повинен заповняти ці документи, а сенсу в них немає. А була цікава система покарань там. І насправді, я кажу, не тільки різочки, а дуже-дуже багато форм.
Додає, більшість учнів у церковно-парафіяльних школах були дітьми селян і зазвичай вчилися взимку, коли закінчувалася робота на полях. Викладали зазвичай священники. Кімната вчителя розташовувалася поруч із класом. Тут було все необхідне для побуту.
Ліжко, шкаф, йому грамоту дали за якісь там заслуги Антоній, це Єпископ Волинський і Житомирський. Все його побут, тобто там він мився, там він зберігав.
У музеї представлені освітні документи та підручники того часу. Збирали артефакти поступово. До проєкту залучали краєзнавців, науковців та освітян. Бо тема освіти від 18 століття до 30-х років 20-го на історичній Волині не досліджена дотепер.
Підключили краєзнавців, науковців, освітян, дуже велику когорту столичних професорів для того, аби справді зрозуміти, як розвивалася історично освіта, трансформувалася, бо в різні періоди Україна переживала її частини різні віхи.
Історики кажуть, робота над створенням фонду музею ще триває.
Клас перший в своєму роді в Україні, і навіть війна не обмежує нас в пошуках, в розвитку, в дії. І саме зараз, саме в цей час це потрібно робити.
Організатори закладу сподіваються, що музей шкільництва стане місцем проведення виїзних шкільних уроків та таборів. Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал.
Нарешті це сталося. П'ятий канал тепер англійською у мережі WhatsApp. Світ має знати правду про Україну і війну Росії на нашій землі. WhatsApp-канал п'ятого для англомовної аудиторії – це інформаційний журнал із найважливішими новинами про Україну, відео та фотоматеріалами і зведеннями про перебіг війни. Знайти посилання на наш WhatsApp-канал наші читачі і підписники можуть у шапці будь-якої платформи п'ятого чи на сайті 5.ua.
Світ має знати правду про те, що відбувається на території України. І існує дуже великий запит на інформацію, правдиву інформацію з України англійською мовою. І ми спробуємо цей запит задовільнити. WhatsApp-канал п'ятого віднині українською і англійською мовою. Підписуйтесь, передавайте друзям, нам дуже важлива ваша підтримка. WhatsApp канал – це швидкі оперативні новини від авторів п'ятого, але жодного спаму.
Друзі, завершую новини в цій годині. Наступний випуск о 21-й. Це буде підсумковий великий випуск новин, тож будьте з п'ятим каналом.
Ми з вами однієї крові. Майже 3 мільйони підписників нашого Ютубу і в сотні разів більше глядачів. Срібна і золота кнопки – це ваша довіра. Підписуйтеся на Ютуб канал П'ятого. У нас з вами єдина реальність, одна земля і спільне бажання на всіх перемогти ворога.